Грудень радує мешканців настанням різдвяних та новорічних свят. Більшість людей вже встигли прикрасити власні оселі та підготуватися до святкування. Проте завжди залишається трохи часу, аби цікаво та весело його провести у родинному колі. Одним із цікавих занять є в'язання. Воно може не лише допомогти розвинути дрібну моторику рук, а й урізноманітнити іграшки на вашій святковій ялинці. Сьогодні майстриня з Покровська Ганна Гуць навчить глядачів телебачення Капрі в'язати своїми руками м'які іграшки на новорічну ялинку.
Вже грудень і люди починають прикрашати свої власні домівки та ялинки. Тому я вам сьогодні покажу, як зв'язати новорічні іграшки для прикраси інтер'єру та своїх ялинок. Я вже навчила глядачів капрі в'язати маленьке сердечко, а сьогодні покажу, як в'язати ці іграшки. Я вам покажу, як зв'язати основу за своєю схемою, і також покажу, як потім перетворити ці іграшки в різні варіації, наприклад, сніговик, Дід Мороз та олень. Розпочинаємо в'язати основу іграшки, це буде круг. Для цього нам потрібна пряжа будь-якого кольору, який ви обираєте, і гачок. Починаємо ми з двох повітряних петель, і після цього ми вперше в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Ми отримуємо такий маленький кружечок. Після цього ми в кожні шість стовпчиків в'яжемо по одній прибавці. Це в кожен стовпчик по два стовпчики без накиду. Ми зробили шість прибавок, отримуємо дванадцять стовпчиків без накиду. І в наступному ряді ми в'яжемо один стовпчик і одна прибавка, і так до кінця ряду. Також у нас вийде шість разів. Так, я роблю стовпчик, потім я роблю прибавку. Це два стовпчики в один стовпчик. І поставлю маркер для зручності.
Я дов'язала до кінця ряду, наступний ряд я в'яжу два стовпчики і одна прибавка, і так до кінця ряду. Дов'язали цей ряд і наступний ряд ми в'яжемо три стовпчики, одна прибавка, і так до кінця. В наступному ряді ми в'яжемо чотири стовпчики без накиду, потім прибавку робимо і так до кінця ряду. В результаті ми отримуємо по колу тридцять шість петель, і тепер ми в'яжемо п'ять рядів без змін по тридцять шість петельок без накиду. Вже ми пров'язали п'ять рядів і в наступному ряді починаємо робити убавки. В'яжемо чотири стовпчики без накиду і в'яжемо убавку. Убавку ми в'яжемо таким чином. Два стовпчики пров'язуємо як один. Цей ряд ми дов'язали, наступний ряд ми в'яжемо три стовпчики убавка. Що таке убавка? Убавка – це елемент, який допомагає зменшити кількість петель у ряду. Також ми до цього робили прибавки, це елемент, який збільшує кількість стовпчиків в рядочку. Ось такий результат наразі ми маємо. Тепер ми вставляємо очі та наповнюємо іграшку. Майже ми доробили вже основу іграшки. Зараз нам потрібно зробити шість убавок, зробити один з'єднувальний стовпчик і обрізати нитку.
Робимо з'єднувальний стовпчик, протягуємо основну нитку і потім протягуємо через петельку, яка в нас була на гачку. І на цьому етапі ми обрізаємо нитку. Основа такого кольору нам знадобиться, щоб зробити оленя. Якщо ви бажаєте зробити іншу іграшку, ви можете зробити основу іншого кольору. Починаємо робити оленя з вух. Будемо в'язати дві повітряні петлі і в першу будемо в'язати шість стовпчиків без накиду. Далі ми в'яжемо по принципу, як ми в'язали основу, робимо прибавки. Один ряд ми в'яжемо один стовпчик прибавка, і так до кінця ряду в нас вийде три рази. Другий ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду прибавка, і так до кінця ряду. І третій ряд три стовпчики прибавка, і так до кінця ряду. Ми закінчили в'язати ряд, отримуємо п'ятнадцять стовпчиків, в'яжемо тепер три стовпчики убавка і наступний ряд два стовпчики убавка. Ми дов'язали ряд і отримуємо дев'ять стовпчиків в ряду. Далі ми в'яжемо без змін дев'ять стовпчиків. Ми пров'язали ряд, робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо нитку. Таких деталей нам потрібно дві. Зараз ми вже зв'язали два вуха і навчимося в'язати роги оленя. Щоб зробити роги оленя, нам потрібен більш темний колір пряжі. Починаємо робити з двох повітряних петель та шести стовпчиків без накиду.
Ми зв'язали шість стовпчиків без накиду і далі ми в'яжемо п'ять рядів без змін по шість стовпчиків. Наш е, ріг складається із двох частин. Першу ми вже зв'язали, відрізаємо нитку і починаємо в'язати аналогічно другу деталь, тільки в'яжемо е, три ряди по шість стовпчиків. Зараз ми будемо з'єднувати дві частини рога. Як це зробити, ви побачите на екрані. За схемою ми з'єднали дві частини рога. Далі ми в'яжемо один стовпчик убавки так до кінця ряду і наступний ряд два стовпчики убавки так до кінця ряду. Наша деталь готова, робимо з'єднувальний стовпчик, наповнюємо деталь і аналогічно в'яжемо другу. Ми вже зв'язали два вушка та два рога, і зараз ми навчимося в'язати мордочку. Починаємо в'язати з чотирьох повітряних петель. В другу петлю від гачка ми в'яжемо прибавку. В наступну петлю ми в'яжемо один стовпчик без накиду. І в нас залишається остання петля, в яку ми в'яжемо три стовпчики без накиду. Ми пров'язали три стовпчики, розвернули на іншу сторону в'язання, і тут ми в'яжемо один стовпчик і прибавку. В ряду в нас виходить дев'ять стовпчиків. Наступний ряд ми в'яжемо два стовпчики прибавка і так до кінця ряду. Наступний ряд ми в'яжемо прибавку, потім чотири стовпчики без накиду, в'яжемо дві прибавки, чотири стовпчики без накиду і одну прибавку.
Робимо з'єднувальний стовпчик, і наша деталь готова. Ми зробили мордочку і тепер будемо червоною ниткою в'язати носик. Нам потрібно зробити дві повітряні петлі і пров'язати в другу від гачка, пров'язати п'ять стовпчиків без накиду. І другий рядок без, без змін ми пров'язуємо п'ять стовпчиків. Робимо з'єднувальний стовпчик, відрізаємо нитку, вивертаємо, і наш носик готовий. Усі деталі для іграшки готові. Тепер ми беремо звичайну нитку з голкою і пришиваємо деталі. Ось такого оленя ми сьогодні зробили. Для того, щоб зробити сніговика, вам потрібно робити це за іншою схемою, яку ви бачите на екрані. Якщо ви хочете зробити Діда Мороза, вам треба змінити схему, яку ви зможете побачити на екрані.
Прикрашання оселі до Нового року у родинному колі сприяє підтримці вдома затишної та приємної атмосфери. Колектив телебачення Капрі вітає глядачів з наступаючими святами. Бажаємо, аби тепло та добробут панували у кожній домівці. А наступний дві тисячі двадцять четвертий рік приніс всім нам таку довгоочікувану перемогу.